Навчальний курс операції обробки деревини з використанням ручного інструменту – це спеціалізований інтерактивний курс для учнів, які навчаються за напрямом деревообробка, викладачів закладів професійної освіти, які здійснюють підготовку фахівців для деревообробних підприємств України. Курс може бути використаний як для самостійного опрацювання матеріалу здобувачами освіти за професією деревообробник будівельний, так і викладачами спеціальних дисциплін для організації дистанційного навчання. Цей курс розроблений у рамках програми EU4Skills «Кращі навички для сучасної України» за фінансової підтримки Європейського Союзу. Метою вивчення курсу є надання учням комплексу спеціальних теоретичних знань та практичних навичок щодо підготовки робочого місця, вибору необхідного робочого інструменту, у тому числі контрольно-вимірювального, підготовки інструменту до роботи та виготовлення заготовок, виконання простих операцій із обробки деревини відповідно до вимог охорони праці. Курс передбачає вивчення наступних тем: охорона праці при обробці деревини з використанням ручного інструменту, контрольно-вимірювальний і розмічальний інструмент та правила його використання, пиляння деревини ручним інструментом, стругання деревини ручним інструментом, довбання деревини ручним інструментом та різання стамесками, свердління деревини ручним інструментом, шліфування деревини ручним інструментом. Теми складаються з теоретичного матеріалу, навчальних відео, тестування для закріплення знань, інтерактивних вправ та завдань для самоперевірки. Матеріали до тем містять фотографії та відео, зроблені в діючих майстернях закладів професійної освіти Рівненщини.
Ні камінь, ні метал, ні інші матеріали не випромінюють стільки тепла, як дерево.